Ну, знаєте, дні турбулентності, тому що і дуже швидких новин, які змінюють одна одну. Тому що спочатку історія про те, що Володимир Зеленський не підписав угоду і мають передати доопрацьовану. Передали доопрацьовану. Зараз «Європейська правда» посилається на співрозмовників якихось своїх в українській делегації про те, що мала бути зустріч Зеленського з Джей Ді Венсом, якраз в тому числі щодо якихось там партнерських домовленостей, в тому числі щодо угоди про рідкісноземельні метали. Уже вона відкладена. Чого ще нам чекати?
Перш за все, хотів би відзначити, що більшість цих новин – це абсолютне сміття, яке не має значення. І дуже часто його роздувають в погоні за хайпом, для того, щоб набрати класи, підписників на Ютубі. Деяких своїх колег дивився вчора, і мені відверто було соромно. Прям я відчував оцей крінж, іспанський сором, тому що кожна новина – це сенсація, це щось неймовірно, що вплине на все. Але це абсолютно не так. Якщо подивитись на події останніх днів, там важливих якихось речей дійсно можна щось говорити трошки предметно про цю угоду, тому що це хоч щось, що є на папері. Ми, правда, цього не бачили, як воно там виглядає. Але говорять, що воно все-таки є, підтверджують, що цей драфт угоди є. Угода одразу не виходить в чистовому вигляді ніколи. Є пропозиція від Штатів, ми там допрацьовуємо, направляємо. Їм це процес. І цей процес не відбувається за день чи два. Навіть що стосується, хто працював взагалі з якимись бюджетами, з нормальними грошима, навіть коли це там пару десятків тисяч доларів, то документація по ним може тижнями готуватися. Тут справа на 500 мільярдів доларів на кластерний видобуток рідкоземельних матеріалів. Той, хто очікує, що це може вирішитись за кілька днів, бо навіть за пару тижнів, це людина, яка взагалі не знає, як ці процеси працюють. Якщо вам стверджують, що щось там уже вирішилось, укладена якась угода, якийсь план, стратегія, то ці люди кажуть вам неправду, обманюють вас. Це мене просто чесно накипіло, бо я начитався цих експертних аналізів з нічого. Ну як ви можете аналізувати і прогнозувати, коли в один день Піт Гегсет говорить, що виключено, що американські війська будуть направлені в Україну. На наступний день Джей Ді Венс каже, що ми не виключаємо відправку американських військ в Україну. Ну от що ви аналізуєте, що ви прогнозуєте, матір вашу, вибачте, ну це не нецензурна лексика нібито. Все, можете задавати ще питання.
<laughs> Максиме, ви зараз висловили те, що в мене відбувалося також в голові з емоціями. А як при цьому зберегти холодну голову? От що ми маємо, я не знаю, розуміти в контексті оцих всіх заяв і в контексті того, що в найближчі дні там відбуватимуться ще подібні заяви?
Перш за все, підписуйтесь на мій Telegram-канал Несвітайлов.
Так, ні, стоп, це реклама.
Я там не жену за сенсаціями. <laughs> Можливо, тут.
Це не оплачена реклама, Максиме.
<laughs> Ну, знаєте, цей коментар також не оплачений, того, типу, бартер якийсь. Я не женусь ніколи за сенсаціями, виключно пишу про те, що хоча б якесь має значення. Це перший такий момент. По-друге, та ну, я дивлюсь, як всі оце знову вімкнувся цей думскролінг, всі намагаються щось там аналізувати і так далі, дійти до якогось висновку. Коли воно буде зрозуміло, про це буде нормально оголошено. Якщо ви особливо не можете повпливати на процес чи не маєте достатньо експертизи в тому, щоб в цьому розібратись, просто берете, розслабляєтесь. А навіть якщо експертизу маєте, також, ну, мало насправді, то краще ввечері взяти келих сухого або якого там червоного чи не червоного вина, випити, розслабитись, заспокоїтись. Сьогодні такий чудовий день, який можна провести з близькими. Якщо вас дуже сильно тривожить і ковбасить, відкриваєте. У нас є купа благодійних фондів і робите свій внесок в те, щоб Збройні Сили України продовжували посилювати потенційну українську переговорну позицію, якщо взагалі ці переговори колись відбудуться.
Так, ви офіційно переходите в категорію одних із моїх улюблених тепер спікерів, тому що дуже здорова позиція, але знову ж таки ми повертаємося до того, яким чином ці заяви впливають загалом на, скажімо так, настрої і, можливо, на те, що відбувається на фронті.
Ну, на настрій людей вони, оце єдине, на що вони впливають насправді. Коли, наприклад, знову ж таки, ще один момент, який хотів розібрати, це те, що московська біржа почали рости акції, все, вони все щось. Трамп, коли став президентом, там, коли його обрали, також почали рости криптовалюти, почали рости мемкоїни, там, ну, тобто відбулася маніпуляція з фондовими ринками. Коли він став президентом, виголосив свою інаугураційну промову, все рухнуло просто і стабілізувалося. Так само зараз, на фоні цих чуток, це не означає, що хтось там, ті брокери це знають, вони просто маніпулюють ринком, щоб заробити для себе гроші. Робота в них така. А так, дійсно, це впливає на суспільні настрої. На щастя, ну, от мій рідний брат, він знаходиться на передовій з перших днів цієї війни, він в Збройних силах, зараз на одному з найбільш гарячих напрямків. Їм не до того, щоб читати ці новини. Він зателефонував мені, запитав, мені варто щось важливе знати? Я сказав, ні. Він каже, ну, тоді я пішов далі роботою займатися. Ось це зараз найголовніше. Єдине, на що ми можемо повпливати, це на боєздатність Збройних сил України. І на цьому варто зосередитись, як би, можливо, це там на поверхні не лежало.
Враховуючи, що, як ви самі кажете, сьогодні одна заява, завтра заява, яка протирічить попередній заяві, нам взагалі варто очікувати того, що до кінця Мюнхенської конференції буде хоч трішки щось зрозуміло?
Ні, ну швидше за все, можливо, трішки, можливо, знаєте, так, на півшишечки, то навряд чи швидше за все ми якусь плюс-мінус конкретику, ймовірно, почнемо отримувати в березні. Потрібно, щоб відбулася зустріч Трампа із Зеленським. Я дуже сильно сподіваюся, що вона відбудеться перед зустріччю з Путіним. Ну, тобто дзвінок спочатку був з Путіним, потім з Зеленським, тепер зустріч спочатку з Зеленським, потім з Путіним. І тоді тільки, можливо, почне конкретика. Плюс, знову ж, повертаємось до цієї угоди, до того єдиного, що має в собі хоч якусь конкретику, до того єдиного, тому що ну, нам для того, щоб перемовини розпочались, бо це все не перемовини. Трамп провів перемовини з Путіним. Це не перемовини. Це попередні розмови, консультації, підготовка, але переговорний процес він розпочнеться тільки тоді, коли фундаментально у України буде формат безпекових гарантій, які для нас, які от вже будуть сформованими. Тобто одна частина безпекових гарантій – це ця угода зі Сполученими Штатами Америки. Це одна частина безпекових гарантій. Друга частина безпекових гарантій – це миротворці, миротворчі сили європейські, які будуть розміщені по лінії розмежування. Я думаю, приблизно з цих двох частин буде цей пакет безпекових гарантій складатись для України. І от тільки тоді, коли цей пакет буде сформований, можна буде говорити про те, що ну от скоро будуть переговори. Але поки що ми не стоїмо на порозі того, що завтра, післязавтра, після Мюнхенської конференції будуть якісь оголошення з цього приводу. Тому, ну, як на мене, раніше березня хоча б якоїсь конкретики чекати не варто взагалі.
Але знову ж таки, миротворці – це європейські країни. Європейські країни, вони теж от мають якийсь вплив і якийсь діалог з Трампом. Чи це теж от їх так, як і Україну, чи там ставлять перед фактом, що от ми бачимо, що це буде так і так, все.
Та нікого Трамп не може поставити перед фактом. Він може мати своє уявлення, але він не месія, він не всемогутній. І це такий колосальний комплекс меншовартості і патерналізму, який у нас присутній, що давайте знайдемо когось одного, хто вирішить всі наші проблеми. І того постійно ми на виборах обираємо, ну, кого обираємо, власне, хто обіцяє, що вони всі не знають, я прийду, все зроблю. Трамп такий самий, як не відрізняється ні від нашого Януковича, ні від когось іншого, такий, я прийду за 24 години завершу. Всі, хто розуміють, що це маячня, хапались за голову, але більшість людей така, ну, мабуть, він щось знає, мабуть, він якийсь особливий, мабуть, він це дійсно може. Він цього не зробив, і за ці 100 днів навряд чи війна також закінчиться. Це надзвичайно маловірогідний процес, ну вже менше, ніж за 100 днів.
Від початку його офіційної каденції. Європа суб'єктна, і так, вони, можливо, зараз десь ще намагаються бути досить обережними, тому що, ну, такий їх стиль. Вони звикли до того, що Сполучені Штати Америки – це союзники, намагаються десь їх наставити на шлях істини і повернути в конструктивне русло. Але Європа суб'єктна, це не означає, що Трамп може диктувати якісь умови в Франції, Німеччині, Великобританії. Так, була раніше якась неформальна угода, що Європа жертвує частину своєї політичної суб'єктності, бо Сполучені Штати Америки надають безпекові гарантії, надають цю ядерну парасольку. Якщо Штати зі свого боку ці зобов'язання з себе знімають, то Європа повертає собі повну суб'єктність. Європа буде однозначно вирішувати, буде брати участь, тому що якщо Європа доєднується до цих безпекових гарантій і надає своїх військових, розміщує їх в Україні, то вони одні з ключових учасників цього переговорного. І про що б там, як правильно вчора сказала головна дипломатка Європейського Союзу Кая Каллас, що немає значення, про що там Трамп з Путіним домовляться, без Європейського Союзу і без України жодних домовленостей не буде. Я з цим абсолютно згоден. Слухайте, у нас десятки тисяч найкращих людей загинули, борючись за її незалежність, борючись за її суб'єктність, не для того, щоб якийсь там чувак в Сполучених Штатах Америки, якого ми не обирали, вирішував, що там буде у нас, яка буде мирна угода. Ніхто з Вашингтона не телефонував і не давав наказ нашим Збройним силам 24 лютого 2022 року іти і відбивати атаки росіян. І ніхто з Вашингтона не буде наказувати нашим Збройним силам, коли їм перестати боронити свою землю і на яких умовах нам погоджуватись на мир.
Дякую, Максиме. Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник. Закликає, я до цього заклику абсолютно приєднаюся, зберігати все-таки голову холодною.